Вітаю ви на каналі «Intervizor». З вами в студії Світлана Кушнір. Ми запросили зараз пояснити ситуацію, яка відбувається в Польщі, Олега Вострих, експерта-міжнародника з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща. Зараз його долучимо, а поки будемо включати його до нашого ефіру, я просто поясню, про що взагалі йдеться. Недавно наш керівник Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба зустрічався зі своїм візаві Радославом Сікорським, і на питання, яке йому після поставили стосовно того, а як от Україна буде долучатися до Європейського Союзу, не вирішивши історичні питання з Польщею, Дмитро Кулеба сказав, що, ну, в принципі, ми можемо ще довго перетягувати це, цей, цей канат, можемо багато закидати один одному, тикати шпички, але краще, якщо ми будемо разом будувати майбутнє. Ну, звичайно, нормальна ситуація, нормальна, сучасна позиція, але несподівано якісь серпневі мухи, я так розумію, покусали прем'єр-міністра Дональда Туска. Він зробив заяву фактично такого характеру, мабуть, шантажу, від якої, від якої, знаєте, здивувалися навіть самі поляки. От якраз про це ми зараз і будемо говорити. Олеже, чи ти з нами на зв'язку? Чуєш нас, бачиш? Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня, шановні глядачі. Всім гарного дня. Я на зв'язку.
Е, е, так, можна відповідати і поясни, що ж там сказав Туск для того, щоб...
Так, можна відповідати? Я просто чув запитання. Та.
Угу.
Це була дос, ну, досить цікава ситуація, але якщо історично повернутися в минуле, то практично завжди в нас ті суперечки є за всі роки незалежності України. Ми весь час натикаємося на непорозуміння, як трактувати історичні події. Польща настоює на своєму, ми, звичайно, відстоїмо свої інтереси, але завжди чомусь, от, підписуючи документи, що ми перед цю сторінку гортаємо, там ще при Ющенко, ще раніше, тобто ми весь час приходимо до того, що нібито всі політики головні домовляються з обидвох сторін, але далі чомусь справа не йде. Знову і знову то питання постає на порядку денному. І знову виступаючи перед слухачами в Ольштині, де дуже багато було переселено українців колись після війни, і чомусь там, ну, як завжди, задали питання про Волинську різню, питання, коли буде допущено до ексгумації тіл. Е, ну, наш очільник ем зе ес нагадав там про операцію «Вісла», і зразу після цього понеслося. Звичайно, політики, які зараз є в опозиції до Дональда Туска, Там платформа ой, «Право і справедливість» почали про це казати, мер Хелма, тобто всі почали говорити і згадувати нам, що Польща допомагає, і це дійсно правда, і за що ми їм дуже і дуже вдячні. Але ми боремося з спільним ворогом, тобто теж не треба забувати. Але почалися нападки на міністра, а потім і на всю Україну. І, звичайно, Дональд Туск не міг стояти в стороні від цього. Він змушений був теж казати такі речі. І коли його міністр національної оборони Косіняк Камиш сказав, що там все буде залежати від Польщі, вступ в ЄС, не будемо забувати ще про Угорщину, яка теж нам палки в колеса ставить. Але тут, ну, надзвичайно тяжка ситуація. Поляки, ну дійсно, ми ж з ними в гарних стосунках були, і вони допомагали, і допомагають нам. І все це є таким моментом, ну, співпраці на майбутнє. Тобто велике об'єднання Польщі і України дало би просто надзвичайний поштовх самому європейській спільноті самій. Але от ми знову стикаємося з тим, що на порядку денному вже замаячили президентські вибори, які будуть на початку літа дві тисячі двадцять п'ятого року, і вже всі політики починають роздмухувати цю тему, яка буде, я так розумію, ще довгий час, і довго-довго її будуть всі піднімати, і ми змушені будемо знову і знову шукати ці можливості, яким чином з нею працювати. Ми же теж не можемо піти на якісь, ну, порушення свого суверенітету або порушення своїх якихось національних гординь, ну, і речей, які для нас дуже важливі. В тому питанню Сікорський, між іншим, на тій зустрічі теж отримав від своїх е, політиків е, е, на горіхи, та, тому що він сказав, що е, ми можемо ще довгий час, ну я так дослівно, я не буду вже там, що воно точно так, але е, зміст був такий, що ми можемо ще довго один одному закидати про історичні якісь несправедливості, але е, нам приходиться боротися сьогодні з єдиним загальним ворогом, і тому нам треба бути разом. І за що він теж отримав. Нагадаю, що все ж таки це гілка Міністерства зовнішніх справ, це гілка президента в Польщі. Тому він не під Дональдом Туском. Але цю тему підхопили як і депутати, і платформи обивательські, і Ковальський депутат Сейму, там ще ціла купа, і воно пішло, пішло, пішло. І тут я все ж таки, знову-таки буду, я вибачаюся, все закінчу зараз, що е, нам з цим треба працювати трошки більше, тобто е, на випередження, ну треба мати, ми знаємо, що ця рана для поляків дуже, ну вона дійсно дуже велика, і це правда, тобто не треба тут забувати, що у них теж є своя гордість за свою націю.
А... Угу.
І, але якщо би шукати можливості до того, щоб вони не отак от не вискакували, і розуміючи, наскільки вони зразу бурхливо зривають суспільство. І хоча пройшло вже стільки років, але кожен раз згадується і згадується це. І воно історично переноситься на молоде покоління, яке не знає, що це було, як це, але воно втягується і воно відчуває біль за свою національну свідомість, за націю, і тому вони знову і знову будуть це робити. От тому треба над цим працювати нам.
Е, Олеже, я дам пряму цитату Дональда Туска, яку він зробив, заяву, яку він зробив. Україна не буде членом Європейського Союзу без згоди Польщі. Україна повинна відповідати стандартам, а вони різноманітні. Це не тільки питання кордону, торгівлі, правових відносин чи економічних стандартів. Це також питання, я би сказав, культурно-політичних стандартів. Під час головування Польщі у Раді Є С Варшава буде все чіткіше і чіткіше пояснювати Києву, що саме у його інтересах є врегулювання польсько-українських відносин. От така достатньо категорична заява, навіть трошки шантажуюча.
Дуже, та. Е, ну, знову таки, е, розуміти треба ж одне. Ніяка країна не буде битися за іншу країну. Тобто в них свої інтереси, свої потреби, і тому вони будуть, відчуваючи, що ми зараз слабі, використовувати всі моменти і важелі, які нададуть їм, політикам особливо, привілеї на майбутніх президентських перегонах. Тому це нормальне явище, але просто треба розуміти, що нема ворогів, нема друзів. То завжди буде завжди якісь інтереси, які будуть співпадати. І ще сільське господарство, вони нам теж будуть ставити питання при прийому до Є С. Тому тут надіятися на те, що буде дуже легко і просто, навіть при тому, що нібито Дональд Туск йшов е, з гаслами підтримки України там і тому подібне, не буде такого. Треба очікувати складних переговорів зі всіма сусідами, які біля нас близько, тому що ми з ними конкуренти на сільсько, сільськогосподарському ринку, і полі-, історично ми мали якісь завжди проблеми з кимось там, ну не проблеми, а непорозуміння, тому що ну так складалася історія. Ми йшли від того, що завжди хтось когось захоплював, були якісь е, війни, і це було. Але зараз світ помінявся, вже є закони, є вже якась е, ну, свідомість, що в такі роки вже ніхто не вирішує питання, окрім Росії, правда, це рашисти, які, ну, здивували весь світ своєю наглістю і своєю просто нерозумінням, що можна боротися економічно, інтелектуально, новими технологіями. Ну, а нам прийдеться з поляками все рівно шукати, шукати нові можливості для відбудови наших плідних, дружніх стосунків. Яким чином, ще поки що не знаю, але залучати знову таки, як я вже весь час кажу, всі інструменти, які є наявні, і це наші діаспори, наші українці, які зараз там, от Наталка Панченко дуже гарно працює там в Варшаві, ми з нею робили ефір не так давно. Оце якраз от через такі якісь спільні проекти, спільні акції, спільні культурні проекти. Теж, можливо, треба е, дати можливість показати кіно польське про події, е, як вони бачили в нас, можливо, в них там. Тобто, ну, зробити якесь таке, щоб знаходити спільну платформу для того, щоб зрозуміти один одного. І що все ж таки історія це вже було. А нам треба думати про те, що буде, а не то, що було колись. Звичайно, треба поставити крапки десь, та, треба десь комусь вибачитися там, але, ну, незрозуміло, то забагато всього там. І ка ге бе то було радянське, і все, що решта. Тобто не можна приписувати, що це були тільки українці, які от таке робили лихо. Тобто ми просто ми боролися за свою свободу, за свободу української нації, це теж треба розуміти. От. Ну, але в цьому випадку, я думаю, все ж таки, що це політичний процес, виборчий процес, який стартував вже задалеко так, потрохи, але там вже і Моравецький бореться, і інші, тобто, політики вже пішли, і всі ці радикали, і всі будуть зараз дуже голосно цю тему піднімати як прапор догори і нести біллю, жаллю там. Тому треба бути до, до цього готовими нашим е, очільникам зовнішньої, е, Міністерства зовнішніх справ все ж таки це мати на увазі і працювати якось більш активніше в цьому напрямку.
Олеже, ще одна.
Але при тому, але при тому не забуваємо, що той самий Сікорський сказав, що треба, його промова, він сказав, що треба збивати ракети, що Польща має збивати ракети над Україною.
Угу. Да.
Ну,
Я хоч якраз про це хотіла запитати. Обов'язок Польщі збивати російські ракети над Україною. Таку заяву зробив очільник ем зе ес Республіки Польща Радослав Сікорський. Знову ж таки, <laughs> досить неоднозначно отримав відповіді від своїх колег по Кабінету міністрів, власне, міністра оборони. І яким чином на це відреагувало польське суспільство, якщо можеш коротко, Олеже, поясни, бо час спливає і у нас уже майже кінець включки.
ну, та, ну, так, так. Я просто думаю, що, ну, по-перше, знову-таки, це різні гілки влади, тобто там, е, якщо Сікорський – це від президента Дуди, а міністр оборони від е, Туска. Тому трошки вони завжди будуть е, сперечатися і битися за хто сильніше, хто міцніше стоїть при владі.
Але е, Сікорський правильно, він підштовхує НАТО, що треба збивати ракети, щоб вони не залітали. Вони можуть залетіти на п'ять кілометрів, потім повернутися, вернутися. От сьогодні Львів був обстріляний, шалений, ну просто старовинну частину розбомбили ці рашисти, це просто жах. А піднімалися літаки е, в Польщі, піднімалися на перехват, могли стріляти, могли збивати їх, але цього не робили, тому що НАТО поки що виступає проти, але дає можливість кожній країні зробити окремий вибір. Ви вважаєте, що ви хочете, працюйте з цим самостійно. Тобто НАТО теж стоїть в такому розколі і не розуміють, не хочуть втягуватися, але ну, війна вже прийшла до, до них. Тобто ми вже знаємо, що і шахеди залітають на територію Польщі, на Румунію і так далі. Тому Сікорський просто підштовхує все ж таки НАТО для того, щоб вони взяли хоча б західну частину під оборону своєї авіації, своїх систем протиповітряної оборони і не дали можливості випадковим ракетам залітати в Польщу. А збиваючи над нами, вони цього уникають сто відсотків. І їхня зброя дозволяє це робити, що зекономило би нам якраз системи П П О на західній частині. Ми могли би перекинути туди, де Харків весь час страждає, де Суми і тому подібне. Тобто от в цьому треба працювати. І тут знову там і нашому міністру треба шукати можливості оборони з польським міністром, все ж таки домовлятися і підштовхувати. Як кажуть, вода точить камінь, тому треба. Ми починали з того, що нам і джавеліни не хотіли давати, а тепер ми вже потрошку-потрошку вже більше. Але ми просто слабішаємо, ми весь час стаємо слабшими, нам треба, треба, треба більше допомоги і можливості, і згуртованості, з сусідами особливо. Тому я би не, не радив нам зараз все ж таки дуже сильно сваритися, але в той самий час треба свою честь і гідність тримати теж.
Олеже, я, <clears throat> я щиро вдячна за коментар. Принагідно запрошую в студію. Є теми, про які ми можемо поговорити. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили про ситуацію, яка зараз знову спалахнула з особливою силою. Такий, скажімо, шантаж можливим членством України в Європейському Союзі, який собі дозволяють певні політики з якраз з історичної ретроспективи. З нами на зв'язку був Олег Вострих, експерт міжнародник з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща. В студії працювала Світлана Кушнір. Обов'язково прокоментуйте це відео, що ви з цього приводу думаєте, розповсюджуйте його в соцмережах, лайкайте, підписуйтесь на канал «Інтервізор» і обов'язково побачимось.